Для того, щоб зір пацієнта з глаукомою зберігся на протязі життя, саме основне – це рання діагностика глаукоми. А для того, щоб вона була своєчасно діагностована, потрібно всього-навсього хоч один раз на рік проходити на планове обстеження до офтальмолога. Тому що глаукома – це захворювання, яке часто, якщо пацієнт не ходив на профілактичні огляди, він може виявити у себе самостійно глаукому тільки тоді, коли одне око вже майже нічого не бачить. Скажімо, просто закрити гарно бачущий чи око і зрозуміти, що друге око вже не бачить. Тому обов'язково треба раз на рік обстежуватися офтальмолога, міряти очний тиск, і тоді треба підібрати методи лікування, які підходять саме цьому пацієнту. Що це за методи лікування? Лікування глаукоми – це широке таке поняття, і ну, те, що ми більше за все можемо впливати і чим ми займаємося, це зниження внутрішньоочного тиску. <clears throat> Є ще другі механізми, які впливають на втрату зорових функцій при глаукомі, але саме на тиск ми можемо впливати, і ефективне зниження внутрішньоочного тиску є нашою основною задачею і профілактикою, ну, збереження зору у даного пацієнта. Є зараз дуже багато медикаментозних <clears throat> препаратів, які ефективно знижують тиск, і треба підібрати цей режим закапування пацієнту. Якщо каплі працюють, то в принципі цим гіпотензивне лікування при глаукомі обмежується. Якщо каплі вже не працюють, то треба переходити до якихось інших методів лікування для зниження тиску. Це лазерні методики і це хірургічні методики. Саме тут я знаю, що працює досвідчений ретинолог і лазерний хірург Саєнко Ігор Володимирович у центрі «ФОКУС». Він має можливість при даному обладнанні виконувати лазерну трабекулопластику. Що стосується допомоги з моєї сторони, то я можу оперувати, робити операції, ціллю яких є створення додаткових шляхів відтоку внутрішньоочної рідини і тим самим зниження внутрішньоочного тиску. Але дуже великою помилкою пацієнтів є те, що деякі вважають, що Коли вони прооперувались, то це вже все. Можна пропасти на роки, на десятиріччя і потім, потім прийти з, з, ну, з відсутністю зору. Проблема якраз в тому, що глаукома – це хронічне захворювання, і тому спостереження є по життю постійним. І якщо пацієнт прооперований, скажімо, на якийсь час тиск знижений, це не означає, що цей результат буде дуже довготривалим, буває по-різному. Тому глаукома – це вічний, вічна боротьба за нормальний тиск і за зір даного пацієнта. Що стосовно катаракти. Ну, раніше була така інформація, і вона досі шириться серед людей, що треба дочікуватись того моменту, коли катаракта стане зрілою, і тоді її треба оперувати. В той час це було, ну, дійсно було правильно, тому що такі методики того, того часу, вони дозволяли максимально без якихось ускладнень і якісно прооперувати саме зрілу катаракту. При незрілій початковій катаракти не було гарних методів зачистки капсульного міхура, не було гарних методів вимивання кришталикових мас. І коли прийшла на зміну старим методикам сучасна технологія факоемульсифікації, коли операція проходить дуже швидко, через малі розтини, коли можна дуже якісно вимити кришталикові маси, зачистити капсульний міхур, то, то зараз однозначно катаракту треба оперувати, ну, бажано на початковій стадії. Ну, особисто я вважаю, що, звичайно, якщо з'явилась катаракта і у пацієнта при цьому ще достатньо високий зір, а наскільки зір пацієнта високий, це сам пацієнт може сказати про себе, да? Бо люди різні і сприймають порушення зору по-різному. Але ну, я вважаю, що треба оперувати катаракту в початковій стадії, але вже в той час, коли зір знижений пацієнта. Можна використовувати краплі, які є в, ну, в, наш, в аптеках, так, ну, пігулки взагалі тут неефективні. Що стосується крапель, то можна закапувати, звичайно, ці краплі до прийняття рішення про хірургічне лікування. Хочу наголосити, що краплі вони не розсмоктують вже ті помутніння кришталика, які вже є в наявності. Краплі можуть тільки сприяти, ну, скороченню термінів розвитку катаракти. Тому дуже хотілося б наголосити на тим, на тим, що треба катаракту оперувати своєчасно. Саме тут, в Конотопі, я бачу, що контингент пацієнтів, які звертаються за хірургічним лікуванням, ну, переважно складний. Переважно це застарілі катаракти, це якісь складні випадки. І коли це такі вже випадки, то звичайно, що операція протікає складніше, це більше навантаження на тканини ока, це більш складний післяопераційний період. Тим не менш, ми ефективно працюємо, допомагаємо цим людям, але могли би набагато легше і для нас, і для них допомагати їм, якби вони зверталися до нас своєчасно. Тому не треба боятися, треба приходити якмога, якмога скоріше. Хочу сказати, що технологія катарактальної хірургії дуже розвивається, і більше це стосується не технології факоемульсифікації, бо ця технологія вже досить розвинена, і основна маса хірургів, які займаються цим, ну, досвідчених хірургів, я маю на увазі, вони вже відпрацювали цю технологію і оперують швидко, ефективно, якісно. Але індустрія розвивається в напрямку з'явлення нових інтраокулярних лінз, з'явлення нових можливостей для пацієнта бачити краще після операції, ніж з якимись кришталиками, які застосовувались, ну, в ранні більш часи. Хочу сказати, що для мене, як для, для хірурга, і це також і в центрі «ФОКУС», однозначно, ну, основне питання – це, це так, щоб наш пацієнт, який до нас прийшов, да, щоб ми не обманули його очікування.
Очікування.
Так, і для цього потрібна дуже якісна діагностика. В центрі «ФОКУС» наразі є всі апарати сучасні, які дозволяють і точно встановити діагноз, і зробити прогноз передопераційний. А як ми можемо мати якийсь прогноз, так? Якщо це катаракти початкові або незрілі, коли ми бачимо, що очне дно, ми можемо побачити це очне дно пацієнта. Ми можемо зробити оптичну когерентну томографію, подивитись стан сітківки. І ми можемо достатньо точно обіцяти чи не обіцяти пацієнту тих зорових функцій, які він від нас очікує. Якщо пацієнт звертається вже на стадії застарілої катаракти, ми, ну, обов'язково робимо УЗІ для того ока, щоб, ну, ну, в принципі, УЗІ діагностика дозволяє нам виявити якісь, якусь тяжку патологію, яка може вплинути на результат операції негативно. Але все одно, коли це зріла катаракта, то ну, точний прогноз, звичайно, неможливий. Все одно ми кажемо пацієнту, що результат операції буде залежати від стану сітківки зорового нерва. Тобто ще ось хочу сказати, що коли пацієнт приходить своєчасно, то він навіть набагато точніше розуміє, який результат він може отримати. А ще хочу сказати, що в центрі «ФОКУС» дуже доброзичлива атмосфера, дуже професійні, дуже приємні, дуже уважні і медсестри, і лікарі. Тому, в принципі, все наразі є у центрі «ФОКУС» для того, щоб якісно і гарно прооперувати катаракту. Хотіла б сказати, що заміна кришталика ще відбувається не тільки при катаракті, а при порушеннях зору, таких як далекозорість, короткозорість, астигматизм. І можна міняти кришталик не тільки для того, щоб відновити прозорість ну, оптичних середовищ, а ще й для того, щоб справити ці вади зору. Так. І можна поміняти кришталик і отримати гарний зір і не користуватися окулярами. Можна також отримати зір гарний на різних відстанях. Все це зараз можливо, тому що у центрі «ФОКУС» не так давно з'явилося обладнання, яке дозволяє дуже якісно і точно розрахувати штучний кришталик. Ну, всі знають, да, чим раніше ми виявляємо хворобу, тим більш ефективно з нею можемо боротися.